В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Кабінет міністрів схвалив та подав до Верховної Ради законопроект про ратифікацію угоди про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цитую, будуть скасовані мита на значну кількість українських товарів, зокрема на дев'яносто три відсотки наших промислових товарів. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Що передбачає ця угода про вільну торгівлю України і Туреччини?
Ну, в першу чергу, це е, дійсно скасування мит на більшості, на більшість товарів як з одного і з другого боку. Причому е, варто зауважити, що від е, цієї угоди виграє в першу чергу Україна, е, оскільки е, саме на українські товари Туреччина е, запроваджувала, ну, і, і досі, і досі має достатньо високе мито, набагато більше, ніж ми стягуємо з турецьких товарів, які імпортуються в Україну. Це через те, що Україна пізніше приєдналася до Світової організації торгівлі, відповідно відкрила свій ринок на умовах СОТ, і таким чином ця угода дійсно дасть можливість збільшити експорт з України, оскільки, власне, на такі чутливі там товари, як продукти харчування, як аграрна продукція, як продукція десь легкої промисловості, мита турецької сторони досить великі. Ось цікаво, цікаво також відзначити довгу історію цієї угоди. Вона готувалася дванадцять років і була підписана на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, безпосередньо перед повномасштабною агресією, і, вочевидь, через необхідність вирішення більш першочергових задач Україна так відклала ратифікацію цієї підписаної угоди, і зараз фактично уряд дав зелене світло, і це однозначно призведе до збільшення товарообігу між Україною і Туреччиною, збільшення експорту з України до Туреччини, ну і можливість, відповідно, для українських компаній завдяки угоді про вільну торгівлю займатися ще і реекспортом турецької продукції з вигодою для себе в інші країни, з якими Україна має угоди про зони вільної торгівлі, зокрема до Європейського Союзу.
Як вважаєте, чи варто очікувати на нові українські бізнеси через цю угоду? Так, зараз ідуть процедурні моменти, але вже потім, коли вступить в дію, то чи варто, що нові бізнеси з'являться в Україні або, скажімо так, охоче почнуть розвиватися в Україні?
Ну, радше, напевно, друге, враховуючи наші поточні умови, то бізнес однозначно отримає нові можливості для розвитку, нові можливості для доходності, які зараз дещо знизилися. Так, якщо подивитися до повномасштабної агресії, товарообіг між Україною та Туреччиною був досить високим, складав на <clears throat> досягав рівня семи мільярдів доларів. І, власне, в дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на те, що угода про вільну торгівлю не набула, <clears throat> перепрошую, не набула чинності, все-таки товарообіг сягнув рекордного за останній час показника у вісім мільярдів доларів. Ну і турецькі, турецько-українські бізнес-асоціації передбачають, що коли угода повноцінно запрацює, то е, товарообіг між двома країнами може зрости потенційно до е, десяти мільярдів е, доларів на рік. І це якраз будуть ці кошти, які багато з яких залишаться в Україні, тому що якщо там експорт е, складав три мільярди доларів з цих восьми за двадцять третій рік, то тут однозначно збільшиться, збільшиться можливості компаній, збільшиться виторг компаній і в першу чергу від цього дійсно виграє Україна.
Україна зі свого боку скасує ввізні мита для близько п'ятдесяти шести відсотків промислових товарів та одинадцяти з половиною відсотків сільськогосподарських товарів. Це на початку, потім буде ще більше скасування мит. Які товари і послуги імпортує Туреччина в Україну?
Ну, в першу чергу, це там і металопродукція, це і продукція легкої промисловості, до речі, яка складе, напевно, найбільшу конкуренцію з українськими виробниками. Так само варто, напевно, відзначити, що в Україні є е, чимало компаній з турецькими інвестиціями. Найбільшу, найбільшу компанію, напевно, знають усі, яка працює з державними підрядами по, по е, побудові ремонту доріг і інших е, споруд, це компанія «Онур». Ось, відповідно, це можливо така, таке полегшення, хоча, знову ж таки, наші ставки, ми підкреслюю, вони є набагато ліберальніші за турецькі, теж призведе, напевно, до пожвавлення не тільки імпорту, а, можливо, і приходу нових інвесторів і появі нових компаній з турецьким капіталом, які зможуть працювати в Україні.
Кабмін назвав, що Туреччина серед п'ятірки основних торговельних партнерів України. З ким ще у нас такі топові, тісні економічні стосунки, з якими країнами? І чи можливо вже після ратифікації цієї угоди Туреччина взагалі стане лідером?
Ну, напевно, лідером вона не стане, тому що в нас найбільший зараз обсяг зовнішньоторговель-, зовнішньоторговельного обігу товару з Європейським Союзом. Там теж є угода про вільну торгівлю. Там є е, багато, є чимало звільнень мит, і це величезний такий міст, місткий ринок. До того ж, зараз, е, як ви знаєте, що найближчим часом буде проголосовано продовження цього режиму вільної торгівлі. Ось, як я вже сказав, що прогнозують самі учасники українсько-турецьких торговельних відносин збільшення товарообігу мінімум, це десь так, двадцять відсотків, це до десяти, це до десяти мільярдів доларів. Це буде досить помітно, поважно і потужно, але, ну, звичайно, що не стане лідером там порівняно з Європейським Союзом. Хоча теж, як я вже сказав, що пожвавить нашу торгівлю з Європейським Союзом завдяки можливості наших компаній додатково отримати е, прибуток, заробити на тому, щоб е, реекспортувати, ввести безмитно турецький товар в Україну і його ж, відповідно, реекспортувати до Європейського Союзу. Тобто це дійсно угода позитивна і потрібна.
Про процедуру, що означає законопроєкт про ратифікацію угоди? Це юридична формальність?
Це, ну, важлив, важлива формальність. Будь-яка міждержавна угода, вона не може набути чинності, коли її просто підписали два президенти. Мають бути, вона має бути ратифікована у парламентах обох країн. Тобто те, що зараз Верховна Рада України ратифікує цю угоду, ще не означає, що вона запрацює, тому що так само має її ратифікувати законодавчий орган Турецької Республіки. У мене поки що немає інформації про те, там, чи на якому етапі перебуває ця справа, але я думаю, що раз уже е, пішла реанімація цієї е, історії е, після двох років е, паузи, е, це означає, що сторони, в принципі, уже десь домовилися, і після ратифікації угоди у Верховній Раді України е, аналогічний нормативний, аналогічний нормативний акт буде прийнятий і турецьким парламентом. Я дуже на це сподіваюся.
Вікторе, і ратифікована угода буде саме в тому вигляді, в якому була і підписана, тобто змін ніяких не вноситься.
Однозначно, ратифікація – це тільки затвердження того, що є. То угода і так дуже скрупульозно, дуже ретельно е, готувалася, вона готувалася дванадцять років, і тут більше е, повільно підходила до цього саме Туреччина, тому що е, Туреччина і так має достатньо е, пільгові умови, тому що ці мита, які зараз справляються з турецьким, з турецьких товарів, відповідно до е, вимог Світової організації торгівлі, вони, вони достатньо ліберальні і набагато ліберальніші, ніж ті мита, які е, справляється з наших товарів. І фактично зараз просто Туреччина дозріла до того, щоб відкрити свій внутрішній ринок для наших товарів і, відповідно, отримає додатковий бенефіт у стосунках з нами і так само зможе більше завозити своїх товарів і продавати їх і тут. Ну і, як я вже сказав, що можуть бути абсолютно легальні схеми реекспорту українськими компаніями, які теж е, принесуть е, так, так бажану валюту для бізнесу і зайнятість. Тож це дуже добре.
Ну, я тільки додам, що після прийняття ратифікації в українському уряді, а потім в парламенті, вже тільки через два місяці угода вступить в силу, тобто почне працювати. Тобто в цьому році вже очікуємо. Наостанок, Вікторе, чи немає таких побоювань, що буде засилля товарами, можливо, навіть дешевими і неякісними, чи все-таки немає такого остраху?
Ну, тут же все-таки десь багато вирішить конкуренція. Наш споживач достатньо вибагливий і навряд чи буде щось купувати таке, що не, що не варте уваги. Тут є більше таких, скажімо так, дійсно, дійсно вартісних якихось складніших е, речей. Зокрема, нагадаємо так, що там же і продукція військової промисловості, згадаємо байрактари, які е, це турецька розробка, яка дуже зіграла свою роль у перші, е, у перші тижні, перші місяці повномасштабної агресії. Ми так само їх купували у е, Туреччині, і так само там е, мало бути, не, не знаю, чи звільнялися, чесно кажучи, чи звільнялися вони від мита чи ні, ну, але е, це відкриє шлях не тільки для там якихось е, товарів таких недорогих, але і складних, складних, е, серйозних розробок, які, якими Туреччина багата і які можуть е, так само е, використовуватися і купуватися для використання в Україні.
Вікторе, я вам дякую за пояснення. Дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.